Працівники поліції передали до Одеського археологічного музею зникли експонати, які раніше намагались продати через інтернет на сайті для колекціонерів в Україні. Про це повідомив директор музею Ігор Піструїл. Подарунок під свято або повернення зниклих експонатів. У п'ятницю перед святом працівники поліції передали до музею зниклі експонати. Дякую всім, хто взяв участь у поверненні люльок до фондосховища Одеського археологічного музею, написав він на своїй сторінці у Facebook. Нагадаю, 15 квітня на сайті для колекціонерів з'явилися артефакти із маркуванням музею, і директор звернувся до правоохоронців. До речі, наші колеги з видання «Думська» з посиланням на власні джерела повідомляли, що слідство пов'язує появу люльок у продажу із колишнім директором музею. До Дня Європи на колишній Катерининській площі на будинку номер 1 встановили першу адресну табличку.
Сьогодні, в День Європи, це дуже символічно, що сьогодні ми відкриваємо урочисто перший номер цієї вулиці. І це символ того, що душа Одеси, історія Одеси і майбутнє Одеси тісно пов'язана з Європою, з нашими партнерами та друзями.
Нагадаємо, Катерининську площу, як і вулицю, перейменували під час останньої сесії міськради. Цьому передувало онлайн-голосування, у якому більшість учасників виступили за зміну назви на користь Європейської вулиці та площі. І під деколонізацію підлягає ще й пам'ятник князю Михайлу Воронцову, який стоїть у центрі Одеси на Соборній площі. Він теж, як і Катерина, має бути демонтованим, тому що був виключно представником Російської імперії, як генерал-губернатор, тож підлягає під закон. Таку думку висловив в етері Intent Insight представник Українського інституту національної пам'яті Олександр Городилов. Посилання на це відео ми залишимо в описі до акцентів. Ну а я нагадаю, що кожного вівторка о 18:30 на нашому каналі в YouTube прямі етери Intent Insight. Щотижня ми розглядаємо одну проблему, яка турбує українців. Ми порушуємо актуальні теми та шукаємо відповіді на складні питання.